У соціальних мережах оприлюднили інтерв'ю з танкістами 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», які воюють на «Леопард 2А6». І перше, що відзначає командир машини, це маневреність танка. Також він зазначив швидкість та влучність «Леопард 2А6», але детальніше саме про вогневі можливості розповів навідник «Леопард 2А6». Він зазначив, що танк має просто шикарну оптику. Також величезне значення має висока плавність ходу та якісна стабілізація гармати. Він також відмітив і такі речі, як значно зручнішу ергономіку та рівень захисту. Всі обіцяні Сполученими Штатами танки М1 «Абрамс» прибули до України, про це повідомляє американське видання. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки обіцяли передати Україні 31 танк М1 «Абрамс». Речник сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі та Африці повідомив, що всі українці, які тренувалися на танках разом з американськими військовими в Німеччині, повернулися в Україну. Також він додав, Сполучені Штати Америки виконали свою частину домовленостей. З цього моменту Збройні сили України самі визначатимуть, коли і куди вони поставлять ці сили і засоби. Україна отримала 10 шведських танків, які укомплектовані українськими екіпажами, що пройшли навчання у Швеції. Про це повідомляє прес-служба Збройних сил Швеції. Як сказав командувач операціями штабу сухопутних військ Швеції, ми дали їм все, що змогли, чудову техніку і хороші знання. Заявляється, що танки знаходяться в Україні вже деякий час. Це шведська модернізація танка «Леопард 2А5», в конструкцію якого внесені суттєві модифікації. Шведський танк оснащено удосконаленим комплектом бронювання, також оновили систему управління вогнем. Командування десантно-штурмових військ у суботу опублікувало кадри з бойовою технікою. Десантники поділилися враженнями від використання Challenger 2 в Україні. Танкісти дуже задоволені можливостями цього танка. Військові відзначають його чудову прохідність, маневреність та вогневу потужність. Як зазначають десантники, враження чудові як на навчаннях, так і в дії. Нагадаємо, що Британія надала Збройним силам України 14 танків Challenger 2 в рамках оборонної підтримки. Бойова машина оснащена 120-мм нарізною танковою гарматою Л-30А1. Танки «Леопард 2А4» Сил оборони України оснастили динамічним захистом. Кадри з однією такою бойовою машиною з'явилися у соцмережах. Встановлення блоків динамічного захисту покликане збільшити живучість танка.
Судячи з кадрів, на лобову і бортову проекцію башти та борти корпусу танка «Леопард 2А4» встановили контейнери динамічного захисту «Контакт-1». Елементи в навісних блоках «Контакт-1» захищають бронетехніку від кумулятивних засобів ураження. 22-га окрема механізована бригада Збройних сил України отримала на озброєння передані Польщею танки ПТ-91 «Твердий». Про це нещодавно повідомила прес-служба бригади. ПТ-91 – це глибока модернізація ліцензійної копії радянського танка Т-72М1, характеристики якого аналогічні відомим Т-72А. Загалом польський уряд у рамках військової допомоги передав Україні десятки таких танків. Під час модернізації захист танка посилили навісним динамічним захистом польського виробництва. Також захист танка підсилює систему оповіщення про лазерне опромінення. Крім цього, танк оснастили новою системою керування вогнем. На Харківщині українські сили оборони посилили німецькими танками «Леопард 1А5». Кадри з цими танками у Харківській області показало французьке видання. Військові хвалять німецьку машину та зазначають, що вона здатна уражати цілі на відстані до 5 кілометрів. Така відстань бойової роботи танка дозволяє вести вогонь з безпечної відстані від противника. До кінця цього року Німеччина готує для України поставку понад 100 танків «Леопард-1». Українським силам оборони передають модернізовані танки «Леопард-1» версії А5. Польща передала Україні понад 260 танків Т-72 різних модифікацій. Про це під час Всесвітнього економічного форуму заявив президент Польщі Анджей Дуда. Українські військові все частіше починають отримувати українські танки Т-64БВ у модифікації зразка 2022 року. У соціальних мережах з'явилися кадри з танковим підрозділом модифікованих машин. На нових оприлюднених кадрах показано проїзд шести модернізованих бойових одиниць у складі двох танкових взводів. Модернізація привнесла у конструкцію ряд покращень та заміну частини старих систем на сучасні. Машина отримала цифрову панель для механіка водія танку, сучасну цифрову радіостанцію, пристрій супутникової навігації, новий приціл навідника та додатковий бронезахист. Танкісти 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка використовують вітчизняні протитанкові керовані ракети «Комбат». На кадрах, які були опубліковані у соціальних мережах, показано заряджання керованої ракети у танку Т-64БМ2. «Комбат» – це українська керована протитанкова ракета, яка запускається з гладкоствольної гармати.
Головне призначення ракети «Комбат» – це боротьба з танками, гелікоптерами та іншими добре захищеними цілями на відстані до 5000 метрів. На озброєння 22-ї окремої механізованої бригади поступила західна та українська модернізована бронетехніка. Танкістів бригади озброїли основними бойовими танками Т-72Б та Т-72АМТ. Перша партія танків української модернізації Т-72АМТ надійшла на озброєння армії у лютому 2021 року. У Т-72АМТ покращені технічні характеристики, а саме встановлено більш потужніший двигун. Також у танка покращена ходова частина, гусениця танка Т-80, покращені оглядові прилади та динамічний захист шляхом встановлення системи «Ніж». На озброєння бригади надійшли і бойові машини піхоти та різні БПЛА. Новоствореній 22-й окремій механізованій бригаді передали на озброєння раніше невідому модернізацію танків Т-72 «Урал». Кадри з обкаткою цих танків опублікувала прес-служба бригади. На танки встановили контейнери навісного динамічного захисту «Контакт-1». Також у кормовій частині бортів було встановлено протикумулятивні решітки. Крім цього, з танка прибрали інфрачервоний прожектор «Луна». В ході модернізації танки, ймовірно, також отримали стандартний набір засобів зв'язку, а саме сучасну цифрову радіостанцію та комплект навігаційної апаратури. Українські військові розповіли про досвід застосування переданих Сполученими Штатами Америки бойових машин піхоти М2А2 «Бредлі». Репортаж оприлюднило українське видання. Україна отримала понад 100 таких БМП. Порівнюючи американську бойову машину піхоти з її радянськими аналогами, український військовий виділяє значно вищий рівень захисту у Бредлі. Також він відзначає високу ремонтну придатність машини. Нещодавно військові публікували відео застосування американських машин воїнами 47-ї механізованої бригади, на одному з яких було показано ураження ворожої БМП із автоматичної гармати. Українські військові посилили східний напрямок шведськими бойовими машинами піхоти CV-90. Кадри з БМП CV-90 на цьому напрямку показало американське видання. У лютому 2023 року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. До нього вперше увійшли бойові машини піхоти CV-90. Україна мала отримати від Швеції 51 бойову машину піхоти CV-90 з артилерійськими установками «Арчер». Бойові машини оснащені, серед іншого, 40-мм автоматичними гарматами, димовими гранатометами та кулеметами. Десантно-штурмові війська Збройних сил України продемонстрували свої «Мардер 1А3». Кадри з цими бронемашинами опублікували на каналі Десантно-штурмових військ.
Мардер 1А3 оснащена дизельним двигуном потужністю 600 кінських сил. Максимальна швидкість БМП 65 км на годину по шосе і 45 км на годину по пересіченій місцевості. Головне озброєння машини – 20-мм автоматична скорострільна гармата. Її максимальна скорострільність становить 1200 пострілів за хвилину. Десантне відділення розраховане на 6 членів екіпажу, командир БМП 7-ї в бойовому відділенні. Бронемашина оснащена апареллю, яка тримає постріли калібру 14,5 мм. Українські військові отримали канадські колісні бронемашини. У мережі з'явилися перші кадри з цією технікою. Бронетранспортери нові та замовлялися для канадського війська, але потім їх вирішили відправити до України. Уряд Канади оголосив про намір передати Україні 39 сучасних бронемашин канадського виробництва наприкінці червня. Наприкінці жовтня до Європи почали прибувати перші канадські бронемашини, які призначені Україні. Бронетранспортери відразу їхали на полігони, де українські військові проходили підготовку з їхньої експлуатації. Надходження останнього БТР очікувалося на кінець листопада. Постачання Збройним силам України броньованих машин підтримки, які призначені включно для транспортування військ, буде супроводжуватися пакетом технічної підтримки виробником. Машина здатна рухатися на швидкості понад 100 км на годину. Дальність її ходу на одній заправці – 600 км. Військові України дали оцінку бронетранспортерам М113, які у цьому році стали на озброєння Збройних сил України. Військові розповідають, що цей бронетранспортер надзвичайно зручний та продуманий. У ньому екіпаж не переймається щодо управління завдяки автоматичній коробці передач. Машина оснащена дизельним двигуном на 275 кінських сил. Згідно з характеристиками, має швидкість 64 км на годину. Здебільшого бронетранспортер використовують для підвезення піхоти, провізії, озброєння та боєприпасів, а також для евакуації. БТР озброєний старим, але надійним кулеметом Браунінг М2. Він настільки вдалий, що й сьогодні не втрачає актуальності. Військові підкреслюють, що М113 місткий, сюди влазить більше десанту і у ньому комфортніше сидіти. Українські десантники почали використовувати колісні бронетранспортери ВАБ французького виробництва. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військові опублікували відео, на якому розповіли про свій досвід експлуатації цих БТР. Воїнам-десантникам одразу сподобався ВАБ, адже в нього все продумано до дрібниць для безпеки і зручності екіпажу. Бійці Збройних сил України зазначили, що французька бронемашина компактна та доволі містка всередині і забезпечує комфортні умови для десанту. Техніку використовують для переміщення чи евакуації особового складу, підвезення зброї, боєприпасів чи медикаментів.
Військові озброїли бронетранспортер ВАП великокаліберним кулеметом М2 Браунінг калібру 12,7 мм. Відомо, що виробники виготовили 5 тисяч таких машин, і 4 тисячі з них стоять на озброєнні французької армії. Загалом же ВАП мають на озброєнні 15 країн. Французькі бронемашини, які оснащені танковою гарматою, надійшли на озброєння Збройних сил України. Техніку отримали підрозділи морської піхоти, про це повідомив міністр оборони України. Ці бронемашини Франція передає Україні у рамках оборонної підтримки. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання з використання цих машин. За даними джерел видання Army Recognition, українські військові мають отримати 30 бронемашин. Французька бойова броньована машина завдяки колісній базі має високу мобільність. Машину можна використовувати для розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти. Бронемашина озброєна 105-мм нарізною танковою гарматою. Збройні сили України почали використовувати важкі БМП на базі танка Т-64, про що говорить декілька фото, зроблених за останній час. На них машина на базі Т-64 з демонтованою баштою та нарощеним корпусом, який додатково посилений динамічним захистом. З озброєння у цій бойовій машині кулемет калібру 12,7 мм на дистанційно керованій установці. Місткість десантного відділення невідома. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.